Громадська приймальна депутата обласної ради Олександра Онищенка активно та результативно працює. Переконатись у цьому мали змогу понад двадцять жителів Миронівського району. Кожен звертався своїм негараздом. Першочергові вирішувались одразу на місці, інші отримували підтримку та сприяння у подальшому розв'язанні.
Питання вирішене, дуже щедра людина, добра, розуміюча. Крім себе не можна нікого на кого розраховувати. Я не вірила і до останнього, до останнього не надіялася на цю допомогу. Я, це чудо, це просто якось так щиро, дійсно.
У цієї жінки дитина хвора на алергічну астму. Постійні обстеження, дорогі ліки, спеціальна дієта для сім'ї – це вже звичний ритм життя.
Ми так звертаємося до різних лікарів. М, Дитина не говорить. Я написала заяву звернення буквально вчора. Ой, сьогодні позвонили представники.
Ви розраховували, що вас приймуть?
Ой, да, да.
Ви вірили, що все-таки вирішать ваше... А як вирішили ваше проблему?
Ну, а як же?
Що для вас зробили?
Да, ну, виділили кошти.
Це для вас суттєва підтримка?
А, Ну, а як же? На даний час мені, наприклад, ось е, квітень-травень потрібно вести дитину на подальше е, обстеження в зв'язку з тим, що він е, не говорить і нам, ну, нам потрібні ці кошти. Знаєте, як кажуть Євангелія, не оскудіє рука дающого.
Людмила Головатюк прийшла до громадської приймальні зі своєю складною ситуацією.
сто пятьдесят гривен всего лишь по уходу.
У жінки також хворіє син, він інвалід першої групи. У чоловіка важка травма хребта шийного відділу.
Практически он парализован, работают только руки. Но сейчас важным вопросом для нас стало средство реабилитации, которое дорого очень стоит. Вот я обратилась к Александру Романовичу по поводу приобретения противопролежневого матраса и подушки на коляску. Потому что это чрезвычайно важные средства, которые защищают организм от пролежней. Он практически лежит и сидит на коляске. И я, честно говоря, ну, благодарна ему тем, в первую очередь, что он обратил внимание на таких малоимущих.
Істинне співчуття сьогодні – велика рідкість, а подібне милосердя – дар Божий, переконана пані Ніна.
Він допомагає людям і спасибі йому, допоміг і мені. Дуже я йому вдячна за його доброту, за його повагу до старших людей себе. Він дуже приятна, приємна людина, яка бачить людську біду звіддаля.
Ольга Семенівна – діабетик другої групи важкої форми. Пенсія мізерна, допомоги від дітей немає, тоді як на лікування потрібні чималі кошти.
Я прийшла на прийом до Онищенко Олександра Романовича. Я навіть не повірила о том, що мені матеріально прямо на прийомі дадуть матеріальну допомогу. Мені треба лягати у больницю, а грошей в мене немає.
Так що я дуже вдячна, дуже.
Серед решти питань, які розглядалися під час прийому у громадській приймальні Олександра Онищенка, зокрема проблеми сільських амбулаторій, шкіл, дитячих садків, нестача у них обладнання та техніки.
На сьогоднішній день наше питання вирішено повністю.
Звернулися до благодійної, благодійної організації «Родина», зокрема до Олександра Онищенка. Це людина чуйна, добра. При розмові відчувається тепло і розуміння, і здається, що проймається він проблемами кожної людини. І я, наприклад, перший раз звернулася за такою допомогою, мені було дуже приємно, коли мені зразу не відмовили, зразу допомогли, зрозуміли моє питання. І щиро вдячна таким людям, побільше б таких людей, які працювали в нас і допомагали людям. І, здається, допомога йде не, не так, аби відбутися, а пройнятися проблемами і людини, і організації, і того, що від нього требується. І щиро вдячна.
Після звернення до Олександра Онищенка вирішено проблему дитячого садка «Веселка», що у селі Пустовіти. Заклад боргував постачальному підприємству тридцять п'ять тисяч гривень за харчі. За сприяння благодійного фонду «Родина» борг погашено. Дитячий садок відновив повноцінну роботу. Звісно, вирішити усі проблеми одночасно не під силу. Але розбиратися з першочерговими та найболючішими Олександр Онищенко пообіцяв і надалі. Нагадаю, громадська приймальня працює за адресою вулиця Леніна, сто тринадцять.